Слава Україні! Героям слава! Вітаю Майдан в українській столиці! Слава кожному з вас, який стоїть тут на холоді і бореться за нашу спільну справу! Шановне товариство, брати і сестри українці, ситуація зараз є надзвичайно напруженою, оскільки ми з вами робимо шляхетну справу. Ми боремося за наше майбутнє. Ми боремося за встановлення справжніх європейських цивілізованих правил в нашій державі. Ми боремося проти тої бандитської влади, яка принижує українців в національному плані, в соціально-економічному, позбавляє нас громадянських прав. І ми мусимо з вами перемогти, тому що зараз усвідомлюємо як ніколи. Якщо не сьогодні, якщо не нині ми переможемо і дотиснемо ту владу, вони Україну знищать. Їхній план розколоти нашу державу, продати Україну Кремлеві і панувати тут вічно, а українців зробити рабами і кріпаками. Дамо ми їм це? Не дамо, товариство! Ту банду треба вигнати. Реально сьогоднішні заяви очільників режиму Януковича переповнені цинізмом і зухвальством. Послухайте, що Табачник виговорює. Виявляється, це не Беркут студентів побив, а навпаки. Ви послухайте, що Азаров говорить. Пальцем киває, кулаком стукає по столу на Західну Україну, на ті міста і області, які підтримали нашу акцію протесту і оголосили міський обласний страйк. Азаров погрожує економічною блокадою. Скотина каже про голодомор Західної України. Ви собі уявляєте, як можна терпіти такого прем'єр-міністра? Ганьба! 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 Я хочу зараз звернутися до тих протестувальників, активістів, які тут на Майдані є. І є вихідці з Західної України. Є тут такі? От я хочу, товариство, вас спитати. Ми будемо зважати на погрози цього негідника прем'єра?
Ми будемо стояти і боротися проти тої влади. Ми переможемо їх! Оце правильно. І я сподіваюся, що і там, на Західній Україні, і на великій Україні люди готові до боротьби. І ми не допустимо, щоб вони знищували нас зараз своїми погрозами економічно. Ми не допустимо, щоб вони знущалися з українців і знову українців поставили на коліна. Отут перед вами кілька годин тому були політики з Литви. Ви знаєте, як тоді країни Балтії, коли їм Москва, Кремль погрожували економічною блокадою, як вони тоді сказали? Ми готові потерпіти, але ми хочемо бути вільними і незалежними. Ми хочемо, щоб наша держава мала майбутнє. Ми, українці, можемо так сказати. Будемо, значить, боротися. Оце найважніше. Єфремов, керівник фракції партії регіонів, заявляє на запитання, чому не покараний Беркут? Чому так сталося, що тринадцять наших побратимів, з якими ми пліч-опліч боролися, сьогодні на два місяці ув'язнені, причому попередні тільки ув'язнення. Їм загрожує багато років тюрми за тої влади. Чому активістів Майдану, протестувальників арештовують, садять по тюрмах, а ні одного беркутівця негідника, який палками бив людей, студентів, який тут пускав кров мирних мешканців України на цьому Майдані, ні проти кого не відкрита кримінальна справа, нікого кримінально не переслідують. Що Єфремов відповів? Як ми можемо Беркут здати? Якщо ми здамо Беркут, то ми залишимося голі! Ганьба тій владі! Банду геть! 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 Проти нас, проти українських патріотів розпочалася масова провокація і переслідування. Знаєте, люди добрі, коли ти ворога бачиш в обличчя, і коли ти знаєш того ворога, тобі набагато легше, тому що він перед тобою. Ти оцінюєш свої сили, оцінюєш його сили і, використовуючи свій дух, свою енергію, свою віру, свій патріотизм, ідеш і перемагаєш. Але дуже небезпечний є прикритий ворог, є той ворог, який ходить, і як та п'явка висмоктує, викручує, ниє, ниє, підриває з середини основи нашої єдності і міцності. Я маю на увазі тих, Провокаторів, які починають в той надскладний час нашої боротьби, коли нам треба вистояти проти того ворога, починають обріхувати представників опозиції, мовляв, нічого ми не знаємо, нічого ми не вміємо, в нас нема ніякого плану. Розказують направо і наліво, роблять з себе великих патріотів, а наслідок вони підривають Майдан зсередини. Ви згідні з тим, товариство? Геть таких провокаторів! Я дуже прошу реакцію на таких людей, на таких розумників, не слухати їх, бо все це задумки Януковича знищити нас зсередини. Товариство, я вкотре хотів би сказати з цієї високої, найвищої, напевно, сьогодні в Україні трибуни. Ну що за розмови про план? Та в нас план не те, що є. Ми його кожного дня десятки разів озвучуємо тут на Майдані. Що за дурнуваті розмови? Припиняйте провокації! Перше, давайте погодимо, якщо вони не чують наших слів, хай почують слова і гуки Майдану. Перше, наш план – це наші політичні вимоги. Основна політична вимога – ця влада, яка чотири роки знищувала Україну і українців, ця влада, яка не здатна була підписати асоціацію і повернути нас, українців, в родину, велику родину європейських народів, повинна піти геть. Правильно? Ви згодні з тим? Отже, перше, перезавантаження влади, перевибори нові президента, парламента. Згода? Друге, ці вибори мають бути на іншій основі. Не можна допускати, щоб вони відбувалися за тими самими правилами, як і раніше, коли відбувалися фальсифікації, маніпуляції. Правильно? Значить, має бути нове виборче законодавство, домовленості про нові виборчі правила. Згода? Щоб не було маніпуляцій, фальсифікацій і вибори відбувалися чесно. Третє. Ми вимагаємо у відставку уряд Азарова Табачника. Згода? Маємо третій пункт, четвертий пункт. Ми вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності очільників Міністерства внутрішніх справ, які давали накази, а також тих виконавців, які били кійками і топили тут нашу молодь в крові. Згода?
Наступна наша вимога. Ми вимагаємо звільнення усіх політичних в'язнів, усіх тринадцять в'язнів Євромайдану, яких незаконно тримають сьогодні в тюрмах. Згода? Наступна вимога. Нова влада повинна підписати угоду про асоціацію з Європою. Згода? Якими методами ми це робимо? Перше, ми маємо можливість, і ми користаємося тою можливістю, блокувати адміністративні споруди, не давати їм працювати, красти гроші. Ми стоїмо для того, щоб ця влада відчувала, що в них земля горить перед під ногами. Ми їх заставимо піти на поступки українцям. Правильно? Вірний пункт. Наступне. Ми ведемо велику міжнародну діяльність. Ми апелюємо до міжнародної спільноти, щоб вони підтримали нас, щоб вони засудили кровопролиття в Україні і щоб вони ввели персональні санкції проти тих, які порушують права української нації і права людини тут в нашій державі. Вони мають рахунки там в банках за кордоном, вони мають маєтки, нерухомість. Все це має бути заблоковано. Згода? Вірний пункт.
О, це да, точно.
Наступне, товариство. Ми пікетуємо суди, ми пікетуємо прокуратуру, ми пікетуємо помешкання суддів, беркутівців, які спричинені до тих злочинів. Зрозуміло, згода з тим? Ми розпочинаємо з завтрашнього дня процес формування незалежної влади в Києві, київського місцевого самоврядування. Згода з тим? Ну і нарешті ми своїх не здаємо. Той, хто пліч-опліч стоїть тут на Майдані, в нашій святій боротьбі, буде захищений, тому що це наші брати і сестри. В нас спільна справа, в нас спільна мета. Це велика українська держава. Вірно, товариство? Зрозумілий план дій. Не буде питань, що ви плануєте. Геть гнатимете провокаторів, які хочуть нас зсередини розвалювати і знищувати. Оце правильна відповідь. І саме тому ми обов'язково переможемо, бо разом ми!
Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! І нехай буде звитяжною українська революція, яке, яка переможе цю банду. Революція! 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 Пам'ятайте, люди добрі, всіх сюди на Майдан! Ніхто зараз не має бути на печі! Всіх до боротьби! І ми обов'язково звитяжно святкуватимемо нашу перемогу! Бо ми українці, велика нація! Нація, яка заслуговує бути господарем на своїй землі! Слава Україні!
Героям слава!
Слово має Арсеній!